Щорічно першого жовтня відзначається Міжнародний день музики – свято, що об'єднує людей різних культур через силу музичного мистецтва. Музична освіта в Україні є важливим пріоритетом культурного розвитку. Навчанням дітей, підлітків, а за необхідністю і повнолітніх займаються мистецькі школи, зокрема музичного профілю. Їхнє головне завдання – пошук і залучення здібних талановитих дітей та молоді, підтримка їх здібностей та талантів. Одним з провідних напрямів діяльності Педагогічного музею України є дослідження та популяризація кращого досвіду педагогічних колективів та окремих вчителів. Тож ми звернулись до діяльності музеїв при музичних школах, адже багато українських музикантів зробили величезний внесок в розвиток освіти та музичного мистецтва, сприяючи розвитку національної системи професійної музичної освіти в Україні. Пропонуємо здійснити віртуальну мандрівку музеями музикантів-педагогів, які створені при музичних школах, що носять їхні імена. В Одесі при мистецькій школі номер один імені Еміля Гілельса у дві тисячі дев'ятнадцятому році було відкрито інтерактивний музей та клас його імені. Еміль Григорович Гілельс – український піаніст, педагог. Його творчість справедливо відносять до найвищих досягнень піанізму ХХ століття. Він народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Одесі. Один з найвидатніших піаністів ХХ століття був з дитинства знаковою фігурою у цьому місті. Саме у приміщенні мистецької школи з тисяча дев'ятсот двадцять третього по двадцять дев'ятий рік він навчався на музичних курсах у відомого тоді педагога Ткача. Величезний репертуар, записи і плеяда видатних учнів відображають аристократизм духу геніального музиканта, який здобув звання почесного члена Лондонської королівської академії музики, Музичної академії імені Ліста, Національної академії Санта Чечілія, але завжди залишався великим одеситом. Про це свідчить зірка Еміля Григоровича на алеї видатних одеситів і розповідає інтерактивний музей. У Єлисаветграді, нині Кропивницький, народився і навчався Юлій Мейтус, український композитор, народний артист У Р С Р, лауреат Шевченківської премії за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він закінчив музичну школу по класу фортепіано в Генріха Нейгауза. У музичній школі номер два імені Юлія Мейтуса міста Кропивницького з метою увічнення пам'яті видатного земляка було створено музей, який відвідують учні та вчителі, студенти, мешканці та гості міста. Єлисаветград відомий ще одним видатним уродженцем. Тут народився і працював довгий час український піаніст, педагог, публіцист і музично-суспільний діяч Генріх Густавович Нейгауз.
Його виконавча та педагогічна діяльність увійшла до скарбниці музичного мистецтва. У репертуарі була майже вся художня фортепіанна література від Баха до сучасників. Піаніст був другом багатьох композиторів і першим виконавцем цілого ряду творів. Величезна ерудиція Нейгауза при великій особистій чарівності завжди приваблювала до артиста молодь. У рідному для Нейгауза Єлисаветграді Кропивницькому ім'я Генріха Нейгауза присвоєно музичній школі номер один міста Кропивницького, названо вулицю, на будинку, де він народився, встановлено меморіальну дошку. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті працює музей Генріха Нейгауза. дванадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року за ініціативою Кіровоградського музичного училища встановлено погруддя юному музиканту. Широко відомо в Україні та за кордоном ім'я Володимира Скуратовського, українського композитора, поета, музикознавця, піаніста, педагога, який народився, жив, творчо і самовіддано працював у місті Дніпро. Володимиру Скуратовському належать твори для симфонічного оркестру, хорові та камерно-інструментальні п'єси, музика до драматичних спектаклів, фортепіанні та вокальні твори. Спільно з дружиною Ольгою Скуратовською створив музично-педагогічний проєкт «Юна опера», в якому студенти Дніпропетровського училища та консерваторії імені Глінки та учні музичних шкіл міста поставили декілька вистав. Він брав активну участь у просвітницько-волонтерських проєктах у Дніпрі. Дитячій музичній школі номер шість міста Дніпро присвоєно ім'я Володимира Скуратовського. У дві тисячі вісімнадцятому році тут створено його інтерактивний музей, а з дві тисячі двадцять третього діє віртуальний музей Володимира Скуратовського. З дві тисячі двадцятого існує ютуб-канал, де зберігається доробок композитора. Нещодавно вийшла книга «Володимир Скуратовський. Біографія, статті, спогади». Наша пошукова робота триває. За її результатами плануємо віртуальну виставку про музеї музикантів у мистецьких школах України, яку невдовзі можна буде відвідати, завітавши на наш сайт. Тож підписуйтесь на наш канал та не забувайте стежити за нами у соціальних мережах.